Ось бачите, нема води. Все, збігло, нема води вже скільки днів. Нема води, затопило й хату було. Ми откачували насосами.
Це жителька Кущівки Лідія Чинченко. Порив труби стався біля її будинку.
Учора із 4 часов утра почало прорвало і пішло все під хату. Все воно. Ми насоси, нанімали насоси, откачували воду, просили, позвонили їм, що так і так, що води ж немає. Вони, хорошо, ми поки бригада прийде, це в течение дня. А вода вже заливала, вона бурлила, бурлила, отаке робилося страшне. Ми тоді знайшли насоси і откачували водою відрами, все, що тільки робили. А туди що лилося, там скільки води вийшло, це ужас. І оце вже ми скільки, другий чи третій, і що вони там прийдуть, 2 часа пороблять, і що вони там, вода, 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 вони нічого не роблять. І нема води.
Додає, запасів води не робила.
Пішла, купила бутилями, пішла, два бутиля купила, та і все, що по 35 рублів, 70 рублів вже. А я платю в місяць скільки? 24,08, це ж куб. Так я тільки 3 куба использувала. І скільки считаю? 70 рублів, а на 70 рублів я взяла два бутиля. От тобі і все. Що я маю за місяць заплатити, то я зразу пішла.
Такий вигляд мало місце пориву о 17-й годині. Тут працівники підприємства «Дніпро-Кіровоград» викачували воду. Скільки часу займе ремонт, майстер Олександр каже, не знає. Прізвище називати не захотів.
Тут можуть бути непредсказуємі нюанси. Ну, в принципі, я предполагаю, що сьогодні, ну, повинні зробити, але не факт. Роботи почалися другою бригадою вчора зранку. І вчора зранку вони працювали до ранку, друга бригада їх поміняла зранку. Роботи виконуються, ну, почалися з вчорашнього ранку і не прекращаються.
У скільки обійдеться ремонт, поки не рахував, каже заступник директора підприємства Андрій Шепель.
Після розриття ми з'ясували, що це перелом на 300-й чугунній трубі, вона є магістральна. Перелом досить великий, близько 2 метрів, тому дуже складно було його зразу ліквідувати. Труба не нова, побудована вона в десь 63-68 рік побудови. От, тому, звичайно, вона вже відпрацювала свій термін і ну, на грані, скажімо так. Ми організовуємо підвоз питної води.
Додає, водопостачання планують відновити о 10-й вечора. Анна Добрань, Нікіта Шендеровський, Руслан Фошка. Новини на Суспільному. Кропивницький.